Вітаю всіх! На фоні всіх подій в мене виникає питання. В мене конкретно виникає питання таке. Може, в когось ще воно виникало? А може, вже ця війна оговорена? Знаєте як? Мені часом здається, що кінець війни, кінцевий результат цієї війни з Україною вже вирішений. Кінцевий результат дійсно вирішений війни України з Росією. Вже вирішений кінцевий результат війни України з Росією. Чи дійсно це так? Ось мені чомусь йде так. Ні. Ви знаєте, ні. Мені думало, що вже ні. Десятка жезлів ні. Чому? Тому що є тиск обставин, тиск подій, тиск один на одного. І це добре. З однієї сторони, це добре, тому що ми можемо ще щось змінити. Але ситуація плачевна, важка. А змінити ми ще можемо. Це головне, коли ти можеш щось змінити. Подивимось. Так, бачите, от відразу король мечів і король кубків. Король кубків – це виходить наш. Король мечів – це сторона ворога. Сила, звісно, не без сили. Світ. І знову ж таки, після карти світу паж мечів – це споглядання. Вони всі дивляться на ситуацію. Що ж тут можна зробити, правда? Як можна це все вирішити? В якому дусі це вирішити можна? Результат не вирішений. Добре, давайте, якщо ще він не вирішений, на чию користь цей результат буде? На чию користь буде цей результат? На чию користь буде результат вирішення війни України з Росією? На чию користь? На користь України. На довгострокову перспективу так. На користь Росії. На користь Росії смерть – ні. Тут зміни і трансформації. І третій варіант я беру це як нічия. Сімка мечів. Маніпуляції і ні. Це ні. Ні. Тобто від цієї війни, кінцевий результат війни буде на користь України. Але, відразу скажу, але довгострокова перспектива, довга праця буде. Зрозумійте ви одну річ. Дев'ятка жезлів – вихід на кордони. Дивіться, вихід на кордони, але довго, не швидко. Не швидко це все буде. Дежавю, повернення територій, так. Це буде, але війна. Росія війна.
В Росії буде розумно все. Буде, але. Тобто, дивіться, кінцевий результат буде все-таки на користь України. Він буде. Не відразу. Не відразу. Тепер. Давайте так. В найближчий час буде зупинка війни. В найближчий час буде зупинка війни з якимось результатом. В найближчий час буде зупинка війни з якимось результатом. Так, король Пентаклів, оце Трамп. Це Трамп. У мене це завжди Трамп. Помірність. І перейде це на помірність, щоб ви розуміли, для чого я це роблю. Щоб ви нарешті зрозуміли, що буде рішення, швидке рішення. Швидко буде прийнято рішення для України, воно буде важке і неприємне. Ну, ось вам Зеленський, король кубків, він у мене завжди так. Є воно. Буде. Не швидить, не швидіть. Все буде для України не швидко. Вам про це кажеш, кажеш, ви ж не можете почекати. Почекайте, будь ласочка. Спочатку буде зупинка обстрілів, зупинка активних бойових дій, щоб наші люди почали жити, щоб військових зберегти. А далі будемо про території, далі про все. Ви ж розумієте, який це піар для кожної влади повернути території? Це ж планка номер один. Вона такий, ось я зміг. Це ж взагалі ж буде. Тому не треба відчаюватись, не треба. Є факт, який треба приймати, на жаль.